Всім привіт!
Махаємо так, давай їй.
І прошу в мій світ. Багато людей, як і я колись, не знали, що робити з яблуками, грушами, сливами, абрикосами і так далі. Особливо, коли їх багато. Один із способів зберегти врожай – це сушити. Не треба ні цукру, ні банок, кришок. І всі корисні речовини залишаються. Ви побачите, як і на чому сушу фрукти я. Спочатку треба правильно нарізати фрукти. Маленькі яблука ріжемо на 4 частини і серцевину викидаємо, а великі на дольки. Принцип такий: чим тонші будуть кусочки, тим швидше висохнуть. І плоди повинні бути зрілими.
Ні.
Під старе вікно робимо рамку із дошок, як ви побачите на відео. Скріплюємо їх саморізами і натягуємо москітну сітку посередині. Головне, щоб скло з вікна лягло якомога плотніше і ніяка муха чи оса туди не пролізла.
Рівномірно розкладаємо дольки і накриваємо склом. Ніякої електрики не треба, і заготовити сушки можливо доволі багато і в короткий термін. Ні одне яблучко чи груша не пропаде, а зима все з'їсть. Це дуже корисна річ, ви можете її зробити один раз і використовувати роками. При сонячній погоді і жарі сушка висихає за 2-3 дні. Але і при похмурій погоді теж сохне, і дощ не зашкодить. Як тільки ви бачите, що сушка готова, обов'язково треба її прогріти в духовці 30 хвилин при температурі 70 градусів. Це для того, щоб вбити навіть потенційних лічинок чи черв'ячків. А потім складаємо сушку в 3-літрові банки, закриваємо кришками і кладемо в сухе місце. А взимку ви з вітамінами додаєте в овсянку, до чаю, робите компоти з замороженою ягодою і будьте здорові! А в наступному відео ви побачите, що ще можна зробити з яблук. Це дуже смачне яблучне вино. Які є в мене саморобні приспособи для виготовлення вина. Вони з підручних матеріалів, але дуже дієві і безкоштовні. І це все можна зробити своїми руками. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато цікавого. І дякую вам за перегляд.
Скажи голос. Давай.